Це територія самої школи, ми її вже закінчуємо. Це був стадіон колись. Перевіряємо на наявність ВНП. Ну, заміновано дуже щільно. Тут знаходимо дуже багато вибухонебезпечних предметів, такі як міни ПФМ, касети з ураганів 210, розтяжки, противотанкові міни, протипіхотні міни. Тобто роботи дуже багато. Ще пару тижнів цю ділянку завершимо і підемо далі село розміновувати. Є ще інші ділянки. По статистиці на процентів 90 це село заміноване. Людей тут зовсім мало. Всі повиїжджали, тут нема де жити. Тобто і не скоро сюди повернуться.